Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Мене часом питають, хто ремонтує мені мої станки. Ремонтую я собі свої станки сам. І от сталося в мене Ч П. Та не то, що Ч П, воно вже якби доходило до того. Е, встав у мене шліфувальний станок. В якому смислі став? <clears throat> Значить, почав давати дрож на шліфованій поверхні. Що таке дрож? Бачите, є така якби драбинка, так, такі полосочки горизонтальні йдуть. Ну це ще мінімально. Це ще мінімально, що він почав давати. Тобто раніше він шліфував так, тепер він почав шліфувати отак. І причому, і причому досить <clears throat> сильно почав дрожати. Додрожав до того, <clears throat> що почав дрожати отак. І я вирішив зняти деталь <clears throat> і зайнятися станком, тому що це от мене не влаштовує. Станок, шпіндель даний є на підшипниках скольження, так? Підшипники ковзання. Грубо кажучи, це є шпіндель, який крутиться на бронзових втулках. <clears throat> Тут в шпіндельну бабку заливається керосин, <coughs> чистий фільтрований керосин, двадцять процентів, е, ну, суміш керосину і двадцять процентів турбінного масла. Коротше, я вже його колись розбирав, <clears throat> робив йому профілактику. Того вистачило років на три чи на чотири, і далі він знову почав ото давати тут дрож. І то просто, ну просто якби я, я вже не можу того витримати, треба зробити добре. Треба зробити йому профілактику. Підтяжка е, зазорів між бронзовими башмаками, бронзовими цангами і шпінделем йде за рахунок оцих от двох регулювачних болтів. Той підтягує задню цангу, той підтягує передню. Ну, я це все розберу, покажу вам це детально. От. Коротше, <clears throat> підтяжка не дає результатів. Тобто підтягуєш, він починає все рівно дрожати, а потім починає клинити. Ну от дивіться, я включив зараз шпіндель, так? Ну я кожух зняв, так? У нас голий шпіндель. От він крутиться. Крутиться, шпіндель крутиться. М. Ну от як він клинить.
Не будемо його мучити, щоб не спалити мотор. Ну що ж, я вже відкрутив отих чотири болтика, зараз будемо це все діло витягати. Витягнемо зараз два черв'яка оцих. Піду ззаді до станка, зніму шків <clears throat> і витягнемо шпіндель весь сюди вперед. Так, от він у нас вийшов. <clears throat> Зразу викрутимо наш обратний молоток. Обратний молоток має ще жаргонну назву. Але я не буду її казати. Бо нас трошки, нас буває діти дивляться. От. Може, колись розкажу, <clears throat> як називається обратний молоток у вузьких колах ремонтників. Так, от наш горе шпіндель. А десь сюди. Так, як же ж вся ця фігня влаштована? От воно є розібране, все це чудо. Е, значить, <clears throat> в нас є оця от бронзова цанга сидить в цьому стакані. Ця бронзова цанга сидить в цьому стакані. Так. Е, стакани, <clears throat> значить, цанга сидить отак от. Так. І там є конус. Коли ми оцю от гайку починаємо накручувати, цанга починається втягуватися в конус сюди. Відповідно, цанга починає що? Зжиматися. Починає зжиматися і обжимати наш шпіндель, тим самим зменшуючи зазор. Ну, що я вам можу сказати, народ? Тут во, ну, пойозане воно, пойозане, досить-досить поюзане. Отут от видно такий жовтий нальотик. Я не знаю, видно вам ні, жовтий наліт. Це є, коли бронза наволакується на сталь. І, відповідно, він починає клинити, він починає е, свистіти і так далі. Що я ще хочу сказати? <clears throat> Оці шпінділя на підшипниках скольження, на бронзових оцих от втулках, вони є дуже точні. Вони є дуже точні. Підшипник скольження, він є набагато точніший від підшипника е, там, кочення, так? Тобто роликового там, чи шарикового, але він є точний тільки в одному випадку, коли він грамотно зроблений. Я е, мав можливість спілкуватися з ремонтниками, які ремонтували німецькі трофейні станки, які були зроблені по такому принципу.
Там було зроблено яким чином? Там бронзу отточили цангу, так? Її у вакуумній камері, у вакуумі нагрівали і кидали в масло. В гарячому стані нагрівали і кидали в масло. Відповідно, бронза натягувала в себе за рахунок вакуума масла. І вона була постійно, скажімо так, жирна, бо тому що масло в неї позалазило в її, якби, структуру, в її пори. В оцих оцих станках три Г сімдесят один, три Г сімдесят один М є оця от проблема. Є проблема з цими шпінделями. Я вже десятки тем на форумах читав про те, що як народ з ними махається, мучається. В мене є подарунок від мого дуже хорошого товариша Сергія Кардана. Людина займається ремонтом Г Б Ц професійно. Дуже хороший чоловік, хороший друг, йому привіт. Він мені на день народження подарував новий шпіндель. Зараз я вам покажу. От я його витягнув з тумбочки, він в мене був замотаний, змазаний. Шпіндель є новий, зовсім новий, і до нього в комплекті дві нових, дві нових цанги, дві нових втулки. Плюс в цього шпінделя є також в тому, що оцей от конус в нього є більший, ніж той, що в мене на цьому, на, стоїть на шліфувальному. Тут є більший, тут є такий конус вже як в станку три Е сімсот одинадцять. Відповідно, з оправками менше проблем. Я не знаю, може попробую я його поставити. Він є зовсім новий. А може і зразу буду переробляти на підшипники. Ну, подивимося, попробуємо. Так, що в нас виходить? Вирішив я все-таки ставити шпіндель, той, що мені Сережа подарував. І я замітив один прикол. Значить, дивіться. <clears throat> Цанга встає в нас в наш стакан. Так? Е, вона фіксується від провороту цим от сухарем. І коли ми її вставляємо, у нас тут з'являється отвір, співпадає з різьбовим отвором. Сюди вкручується маленька трубочка для смазки. Це є в нас передня цанга. <clears throat> Коли ми вставляємо аналогічну цангу в задню, в задній вкладиш, так, то в нас отвір, бачите, де появляється. Він у нас, якщо у нас базується цією полоскою по сухарю, то у нас отвір, виходить, не попадає. Я відкрив паспорт, паспорт в мене знайшовся. От. Універсальний плоскошліфувальний станок високої точності з горизонтальним шпинделем і прямоугольним столом три Г сімдесят один. І тут є в паспорті креслення передньої і задньої цанги. Передньої і задньої цанги. Так, зараз, зараз ми знайдемо його. <clears throat> Передньої і задньої цанги. То, звісно, можна було там попитати на форумі чи знайти в темі. Ну, я е, знайшов в цьому. От дивіться. Вкладиш задній. Вкладиш задній і вкладиш передній. Е, вони є різні. А різні за рахунок того, що в них отвори получаються віддзеркалено під смазку. Тобто Сережа мені подарував е, шпіндель з двома вкладишами передніми. Але всі розміри в них є абсолютно однакові, крім цього різьбового отвору. Тобто, що нам треба зробити? Треба зробити, треба зробити отвір. От і вся, весь тюнінг. Е, значить, ми його вставляємо. Так, наприклад, да, ми його, як ми його вставимо? Ми його вставимо отак. Чи-чи-чи. Треба дуже акуратно, тому що вони такі ті цанги досить ніжні. О, є, так. Є. І треба зробити нам отвір. <clears throat> Де? Та отут по центру. О. Зараз зробимо, наріжемо різьбу М шість. Так, перерізав я різьбу. А цей отвір я заглушив, виточив бронзову заглушечку, вкрутив на різьбу. Вона нічого там всередині не випирає. Так, ну що, тепер пробуємо, пробуємо збирати. Зараз я візьму салфетку. Тому що тут все має бути дуже, дуже акуратно, дуже точно, дуже чисто. Так, пробуємо. Ставимо. Так, отвір у нас співпав. Так, і що? І я виточив сюди нову, нову трубочку для смазки. От. Зараз ми її вкрутимо, тому що стара мені щось не подобається, вона вже, напевно, своє віджила. Так. Так, ну що ж, вставив я цанги, вимив ванночку, вичистив то все. Е, значить, <clears throat> вставляємо шпіндель. Але є ще один нюанс. Ширина оцього пояска в новому шпінделі рівно на десятку більша, ніж в новому. Відповідно, нам треба буде скоригувати то прокладками. Акуратненько вставляємо, я тут все помазав керосинчиком. Є. Так, <clears throat> наступне, що е, товщина у нас регулюється за рахунок підставляння бумажних прокладочок от сюди. Якщо у нас на десятку більше, так, то нам потрібно сюди вирізати ще одну таку от бумажну прокладочку.
Так, вирізав я прокладочку, сюди вон встановив. Тепер збираємо, мажемо, все мажемо керосином, так як, так як і було. Так, вставляємо колечко. Гасу став. Колечко не сюди. Колечко треба вставити сюди. О. І ще одна прокладочка і зміщаємо отвори. Так. Крутиться, крутиться. Ну, то ще ззаді нічого не зажато. Так. Так, ну що ж, зібрав я то все. Тепер <clears throat> будемо регулювати. Що пише наш Талмуд? Значить, <clears throat> нормальным рабочим зазором, измеряемым в состоянии э, шпиндельной головки, является зазор четырнадцать-шестнадцать микрон. Перед тем, как приступить к регулировке, необходимо измерить радиальный люфт шпинделя, установив на зеркале стола стойку с индикатором и измерительный штифт, которого упереть в конус шпинделя. И нажатием на шпиндель усилием вісім кілограм э, при наличии люфта більше як три сотки приступають к регулювання шпинделя. Так, ставимо індикатор. Є. <clears throat> Що таке вісім кілограм? Це коли ми беремо таку от вагу і даємо зусилля вісім кілограм. Ну, люфтить він порядком сотку. Я думаю, може то не чіпати. Так, залив я в нього. Я не ляв керосин з турбінним, я ляв по консистенції схожу річ. Масло, масло І п'ять А. То є так званий велосіт. Бачите, воно ріденьке, ну як водичка. От. Ну, а що? Поки що я нічого не буду рухати. Поки що я ставлю все як було. Ставлю прокладку. Зараз поставлю камінь, попробую шліфувати. Трошки масла йому переляв, бо дивлюся, капає. Нічого, він зараз собі лишнє вижене. Тут же ж ні сальників, нічого нема. Тут все так. У воздусі. Зараз попробуємо поставити камінь шліфанути. Запустив я його. Хай помолотить години три-чотири. Подивимося, чи не гріється, чи нічого. А тоді, тоді будемо далі думати, що з ним робити.
Ну що ж, зібрав я то все діло, поставив круг, заправив. Зараз попробуємо, що з цього всього вийде. Як правило, результат має бути зразу. Ще разок пройдемо. Все рівно є ще. Все рівно є ще, значить треба підтягувати шпіндель. Я ще поки що нічого не підтягував. Продовжуємо. <clears throat> Значить, що, що було зроблено, до чого ми прийшли? На нових втулках новий шпіндель покрутився недовго. Почав, знову ж таки, підклинювати, почав дробити. І я розібрав знову, і що я побачив? Ну, то, що я побачив, це одне, я вже зробив. Суть в чому? Наша цанга, там чуть вище, так? Наша цанга, наш бронзовий вкладиш, вона має конус, так? Має певний уклон. І коли ми її втягуємо в наш стакан, який в мене стоїть от в тісках, вона починає зжиматися, і коли зжимаються, оці ребра починають вминатися всередину і появлятися контактні полосочки. І коли, ну, це коли ми тягнемо звідси гайку, і вона зжимається, так? І коли я розібрав, я побачив, що ну, шпіндель почав знову вклинювати, новий. Що контактні полосочки, навіть не полосочки, а просто три точки. Одна тут, друга тут, третя тут. Виявилося, виявилося, що уклон цанги не співпадає з уклоном оцього стакана. Тобто вона зажималася тільки спереді, а ззаді літала, болталася. Що я взяв? Я взяв притірочну пасту карбід бору чотирнадцять десять і <clears throat> цангу мазав і притирав. Перевірка, що в нас вийшло, <clears throat> робиться як? Можна мастити губною помадою, я мажу тоненько маркером, так. Раз, два і три. Ми зараз подивимося, наскільки добре воно прилягає. Ми зразу ставимо так, як вона має бути.
І ми бачимо, що повністю маркер стерся. Так. І наші полоски вже відбилися в стакані. Тобто ми досягнули прилягання цанги, уклона цанги до стакана. Зараз я це все діло мию і повторно збираю. Така сама процедура, що з передньою, що з задньою цангою. Тепер по шпінделю. Шпіндель я відполірував дві шийки. Так, відполірував. Не знаю, клас тринадцятий. І е, будемо зараз збирати. Тому що на шпінделі теж почали появлятися затири від оцих от трьох контактних точок. Їдемо далі. Так, ну що ж, шановні парафіяни, добився я результату, зремонтував я станок. Значить, історія така. Після заміни шпінделя на новий був, було прошліфовано дев'ять, е, дев'ять еталонів, дев'ять зірців. Значить, дивіться, це еталон номер один. Бачите, є, є драбинка, є дрож. Потім був прошліфований еталон номер два. Ну, підтягнув шпіндель, так. Є дрож. Потім був прошліфований еталон номер три. Є дрож. Потім був прошліфований еталон номер чотири. Ще гірше. І тут він дав на ньому клин. Почав клинити, почав свистіти знов. Я знов тоді розібрав. Так як я вам показував, я розібрав, притер цанги, підшабрив контактні п'ятна і почав шліфувати далі. Це є еталон номер чотири. Еталон номер п'ять. Вже краще. Це еталон номер шість. Ще краще. Це еталон номер сім, але вже шліфовка з сожем. Непогано. До речі, це сира, сира заготовка, це не гартована. Потім номер вісім. Ще краще, але все рівно ще є замітна дрож. І останній це еталон номер дев'ять, який я прошліфував, це вже результат був більш-менш подібний. Але я на цьому не зупинився, я далі продовжував обкатувати шпиндель, підтягувати, я добився того результату, який мені треба. Не буду голословним, я вам краще покажу, як воно шліфує. Значить, є деталь, так, я от заштрихував її маркером, такий от ніж. От. Зараз ми покажу, як, як шліфує.
Зараз ви подивитеся в реалії результат, який я добився, так? Це є сталь шістдесят п'ять Г, вона є гартована. Вона є гартована. Зараз подивимося. Значить, камінь ес ем два, зерно сорок, сірий корунд. На сухо, спеціально на сухо, щоб побачити результат. От. Я вже нічого не підбавляю, вже ставлю на вихажування. Вже воно практично не бере. Так. Ну, що я вам хочу сказати, народ, що підшипники е, ковзання, так, підшипники скольження, ну, звісно, що вони є найточніші. Вони є найточніші, додаємо трошки, додаємо соточку. Вони є найточніші, вони є, якби... Але з ними багато возні. З ними багато возні. Бачите, скільки часу я затратив. У мене ремонт даного станка зайняв десь порядком, ну, кілька днів. Кілька днів. Я не міг робити все підряд, тобто інші закази стояли. Я по чуть-чуть робив, обкатував, одним словом, така трохи клоунада. Ну, але зробив. І от воно вже шліфує. Ставимо на вихажування тепер. <clears throat> От. Найточніші станки, станки, які шліфують лінзи, станки, які шліфують огранку камнів, які шліфують оптику. Всі станки на самі точніші, вони є тільки на підшипниках ковзання, тобто на підшипниках скольження. Вони є двох видів: гідродинамічні і гідростатичні. Ну, це якби теорія, так. <coughs> Тут в мене гідро... гідростатичні, так, гідростатичні. Ні, гідродинамічні. Гідродинамічні. От. Ну, вже майже не бере. Дуже впливає на чистоту балансування камня, так. Дуже впливає балансування шківів і натяжка е- ремня плоского, і, звичайно, що його стик. Тут стику нема в ремні, він ціль, цільно вулканізований. Це якби мене порадувало. От назад вернемо і покажу деталь. От.
Ну, робота, я вам чесно скажу, була така не для слабаків. По ремонту даного станка я вже не знав, що я маю робити. Так. Ну от. Як співала група Papa Roach, this is my best result. Станок підвищеної точності. Високо. Станок високої точності, горизонтальним шпінделем і прямоугольним столом. Ну що ж, <clears throat> що я хочу сказати? Слова подяки. Слова подяки. Я хочу подякувати таким людям, як, в першу чергу, це є Сергій Кардан за презент, за шпіндель з цангами, який мені подарував на день народження. У нас така традиція негласна один одному на день народження дарувати залізяки. Друге, кому я хочу подякувати, це своєму другові з Естонії, з міста Талін, якого звати Маті, людина, яка мені допомогла консультаціями в ремонті даного станка. От, чоловік займається, професійно займається ремонтом станків, і ми з ним кілька років вже спілкуємося через почту. Дякую вам. Третє, кому хочу подякувати, це Сергій Савельєвич з міста, з, вірніше, з містечка Ліманської Одеської області. От, чоловік також самоучка і якби такий самий кулібін, як я, тільки старший від мене в пару раз. Ну і своєму підписчику Володі, Володі Бучко, який має точно такий самий станок, який побачив, що в мене є такі проблеми, і також мені частково допоміг доброю порадою. Ну, такі е, справи. Дякую, хлопці. Чекаю у Львові на львівське пиво, на львівське каву. Дівчат привозити з собою. Все. Всім дякую за увагу, народ. Всім удачі, всього найкращого. Удачі!